Розкладне ліжко LEOBRO – це ідеальний варіант як для сну, так і відпочинку. Купуючи дану модель, ви отримуєте у комплекті до самої розкладачки комфортний матрас та підголівник. Матрас можна зафіксувати на конструкції за допомогою стрічок в зоні ніг, а зверху в зоні голови вдягається як шапочка. Підголівник фіксується за допомогою резиночки, тому ви зможете відрегулювати його саме так, як вам зручно, вище або ж нижче. Матеріал самого розкладного ліжка Oxford 600D. Він є стійким до вологи та стійким до ультрафіолету, тому не буде вбирати в себе водичку та буде дуже швидко сохнути. Каркас ліжка виконаний зі сталі із порошковим покриттям. Таке ліжко витримує навантаження 150 кг. З лівого боку від голови для вашого ще більшого комфорту розташований карман на одне відділення, для того, щоб ви туди поклали ваші найцінніші речі. Головною фішкою цього розкладного ліжка є регулювання положення спинки. Всього є 5 різних положень. Положення, яке ви бачите зараз, це найвище можливе положення у припіднятій спинці. Окрім цього положення, є ще 3 нижчих положення, які ви можете регулювати за допомогою фіксатора, який знаходиться позаду. Обираєте найзручніше для себе положення. П'яте основне положення – це повністю горизонтальне для сну. І наступна фішка цього розкладного ліжка – це компактність. Для того, щоб його скласти, потрібно зняти з конструкції матрас. Після того, як зняли матрас, демонструю вам, як легко і швидко складається саме ліжко. Подивіться, наскільки це ліжко компактне та зручне для транспортування. Воно не займе у вас багато місця ніде і його буде зручно брати з собою будь-куди. У запакованому вигляді вага такого ліжка 8 кілограмів.